Діти, пограємо в гру, що потрібно на Великдень. Кошик чи сумка? Так, кошик. Який настрій у людей на Великдень? Веселий чи сумний? Веселий, вірно. На Великдень яйця прості чи фарбовані? Так, вірно, фарбовані. Що люди печуть на Великдень? Торт чи паску? Звісно, паску. Яким повинен бути рушник? Вишитий або паперовий? Так, вірно, вишитий рушник. В які ігри грають на Великдень? М'яча, набитки або моцика? Грають в набитки та моцика. Як вітаються люди на Великдень? Привіт чи воістину воскрес? Спочатку говорять Христос воскрес, а потім воістину воскрес. Молодці! Що складають в кошик? Їжу чи миючі засоби? Вірно, в кошик складають їжу. Святити Пасху йдуть до церкви або до магазину? Так, йдуть святити Пасху до церкви. Молодці, діти, ви дуже гарно все виконали. Дякую за увагу!